Бачимо, козацькі підрозділи ведуть вправний вогонь по противникові, не допускаючи його до переходу до навальної атаки прямо на позиції. Атаку піхоти польського типу з віддалених позицій підтримують мушкетери західноєвропейського типу. А ось працює козацька ожига. Це багатоствольна артилерія безпосередньої підтримки піхоти 17 століття.
Воно їх не повбиває, то нікого.
Гайдуки козаки відступають, і тут в атаку переходять панцерні кіннотники. Проти козацького табору майже неможливо було воювати масами кавалерії. Тому з-за возів і інших укріплень козаки відбивають атаку кавалерійських мас противника. До бою приступає посполите рушення.
Вони як то мерли, то ручки не немає польської.
Вони намагаються взяти штурмом козацький табір з лівого флангу.
А азарту бою немає. О, пухкають, ото так.
Атаку піхоти підтримує артилерія. З обох боків сторони ведуть відчайдушний бій.
А ті стоять вообще.
Б'ють гармати, сторони обмінюються рушничними пострілами і залпами.
Валим підвали.
Саме цікаве. Ізюмінка.
А Альонка сіл, да, зарядка сіла, сня.
Поки що сторони не можуть намацати слабкі сторони в обороні одна одної. Очевидь, що коронного війська чисельна перевага, зате козаки бороняться в укріпленій позиції. Знову в атаку прямує
Ото атака, не собі.
піхота польського типу, її атаку підтримують панцерні, які наражаються на артилерійський вогонь козацьких підрозділів і змушені відступати, йти на коло, перешиковуватися і знову намагатися атакувати.
Файно коляска пішла. А ти там глянь, воюють наші. А так, а так. Він вже поранений відступає.
Іде штурм козацького табору. Частина польських підрозділів намагається вдертися в нього, щоб внести деморалізацію до лав козацьких.
Відступає.
І їм майже вдається продертися крізь укріплення козацького табору.
Знов на конях.
В атаку рушають підрозділи піхоти західноєвропейського типу. Їх атаку підтримує артилерія.
О, Вона не боїться.
Прапороносці залишаються стояти на місці для того, щоб позначити місця для відступу своєї піхоти в разі невдалої атаки.
Але лучше. Я знову хочу.
Атака правим флангом не вдалася коронному війську. Мушкетери безладно відступають на попередню позицію і намагаються вишикуватися. Козаки навздогін б'ють по них з мушкетів і гармат. Знову намагається атакувати кавалерія Речі Посполитої. Але шквальний вогонь козацького війська відбиває і знову чергову атаку кавалеристів.
Ти ж побалуєшся.
Розлучений активною обороною козаків командувач ротмістр польського війська планує комбіновану атаку всіма своїми силами на козацький табір.
Короче, всі пішли.
Там хтось дзвонив, вона каже, Руслана, я на війні.
Знімай, знімай. А, все, да.
Сторони обмінюються залпами, і панцерник черговий раз ідуть в атаку. Проте неможливо перескочити через рогатки і вози. А з тилу козацький підрозділ міцно спирається на болото, яке знаходиться в нього в тилу, оскільки бойова задача козаків пожертвувати собою і думати про відступ їм нема коли.
Все вже? Адала, адала, адала.
Повільно просуваються вперед піхотні маси
Ого, то вже нормально, бач.
польського війська, намагаючись затиснути, як у лещатах, козаків в їхньому таборі.
А вже підступили, бачиш, наскільки близько.
Кавалеристи намагалися йти в атаку, але опинилися між двох вогнів, між вогнем піхоти обох сторін.
Ну, а їх всього тут три.
Західноєвропейські мушкетери просуваються вперед в шаховому порядку, використовуючи так зване караколювання, і повільно просуваються вперед.
А то й вони хухри-мухри, хохлами воювати.
З кожним кроком ближче і ближче підступають коронні війська до козацького табору.
А бачиш, вони точно по кроках підступають так.
Артилерія слідує вперед за масами піхоти, а резервна артилерія з віддалених позицій веде, підтримуючи вогонь.
Не можуть так вже масивно. А? Він боїться.
Козацькому табору б'ють у літаври.
Віка. Віка. Віка.
Віка! Де та
Підійди ближче. Ближче підійди.
Вона не боїться.
Не так.
Завзяті польські вояки намагаються в кінному строю таки продертися до середини козацького табору. Таке їм вдавалося лише двічі за всю історію козацьких війн. Але зараз поки що козацький табір неприступний. Війська ведуть одне по одному вогонь впритул.
Я знаю, як показували там десь в Америці,
Як бачите,
робили ту відновлювати там тисячі людей.
жовніри, які знаходяться в тилу, ладують зброю, гнотові мушкети, порохові заряди в них знаходяться у спеціальних дерев'яних ладунках, на перев'язах бандольєрах, які називаються з таким солдатським гумором 12 апостолів.
А грошей не вистачає на тисячі людей.
Їх 12 цих ладунків у західноєвропейських мушкетерів.
Друга перша пушка сіли, бо задовбує.
Поки що, незважаючи на втрати, козацькому війську вдається триматися і триматися проти переважаючих сил війська Яна Казиміра.
Яка ти мала?
Так, м'ячики стоять коні.
Бій між кавалеристами і козацькою піхотою йде прямо на лінії возів і рогаток, якими козаки зміцнили свої позиції. З лівого флангу до козацького табору наближається піхота Вибранецька. Знову постріли козацької ажиги зупиняють атаку ворога. Аби підвищити кучність вогню, західноєвропейські мушкетери вдаються до двошерегового типу стрільби, коли перший ряд стає на коліно, а за ним впритул стає другий ряд, стоячи.
Так щось не виходить в другий тільки
Шквальний вогонь по правому флангу козацького табора.
Віка! Віка!
Польський ротмістр постійно вдається до комбінованих атак кавалерії, піхоти при підтримці артилерії. Але поки що йому нічого не вдається вдіяти з козацькими військами.
М'ячик сів, потім квіточка буде, да?
Серед козаків ще залишаються вірні союзницькому обов'язку декілька татар. Причому це, на відміну від загальних татарських мас, це не кіннота, а піхотинці, капи-кулу. Це прибічна гвардія хана Іслам-Гірея, яка озброєна рушницями тюфенгами східного типу.
Все, вже взяли нас.
Іде навальний штурм козацького табору. Мужність козаків неперевершена. Вони відбивають атаку переважаючих сил коронного війська, і ті змушені відступати від козацького табору, понісши значні втрати.
Все, вже пішли в окончательну атаку, вже все.
Проте на лівому польському фланзі активність проявляють підрозділи посполитого рушення, це шляхетське ополчення воєводств Польщі і гайдуки вибранецької піхоти.
Хтось пішли до них заряджати.
Ми бачимо.